Дешеві таблеточки від болю в горлі та для лікування запальних процесів ротової порожнини. Так, це є Декалор, це є Септифріл і Імулор. В них міститься одна і та сама діюча речовина декаметоксин. Декалор вартість становить пластиночки 50 гривень, Септифріл 40 гривень і Імулор вартість пластиночки 70 гривень, оскільки вона ще містить вітамін С. Так, вони містять діючу речовину, яка має широкий спектр антимікробної дії щодо стафілококів, стрептококів, можна застосовувати при стоматитах, кандидозах, парадонтитах, тонзилітах, фарингітах. І, наприклад, коли є початкова стадія ангіни. Так, дуже хороші, ефективні та доступні в ціні засіб, саме який містить цю діючу речовину і доступний в ціні. Наступне це є ангіцим. Ангіцим містить лізоцим, діючу речовину, і містить піридоксин, вітамін групи В, В6. Сприяє підвищенню захисних сил організму і відновлює, значить, мікрофлору слизової ротової порожнини та горла. Має антисептичні властивості і загальнозміцнюючі властивості. Також допомагає зменшити подразнення горла. Можна діткам віком від 7 років. 3 рази в день по одній таблеточці. Вартість цих таблеточок становить 70 гривень, 10 таблеток. Є зі смаком апельсину, зі смаком шоколаду. Також ще доступний в ціні такий засіб, як Деквадол.